Дитинство є унікальним періодом у житті людини, оскільки саме в цей час відбувається формування здоров'я і становлення особистості. На самому початку життєвого шляху поруч з маленьким безтурботним малюком знаходяться дуже важливі в його житті люди – це батьки. І тільки завдяки їх любові, турботи та підтримки він росте і розвивається. У малюка виникає відчуття довіри до людей, що оточують його, і до світу в цілому. Взаємодія педагога з батьками – досить складний процес. Метою роботи з батьками є залучення в єдиний освітній простір батьків, надання допомоги сучасній родині у питаннях виховання та навчання дітей, встановлення довірливих і партнерських відносин. Організація роботи з сім'єю – це тривалий процес і дуже кропітка праця, що не має готових технологій і рецептів. Їх успіх визначається інтуїцією, ініціативою, терпінням педагога і його вмінням неухильно слідувати обраної мети. Спільні зусилля педагога і батьків спрямовані на те, що обидві зацікавлені сторони займаються вивченням малюка, розкривають та розвивають у ньому кращі якості та властивості. Взаємна робота батьків-педагогів на благо дитини може бути результативною тільки в тому випадку, якщо вони об'єднаються. Тож, об'єднавшись, ми злагоджено працювали протягом всього навчального року. В своїй роботі у дистанційному форматі взаємодії педагогів з батьками використовували такі форми роботи. Створили чат групи, де надавали рекомендації щодо здійснення освітньої роботи, фото, аудіо, відео та в письмовій формі, та отримували зворотній зв'язок у вигляді фото чи відеозвітів. Організовували флешмоби, челенджі, майстер-класи, приймали участь у міні-проєктах, влаштовували фотоконкурси. Також організували сімейний клуб, де батьки спілкувались, допомагали один одному вирішувати спільні проблеми, ділились новою цікавою інформацією. Дуже функціональним для організації роботи з батьками є сайт дошкільного закладу, в якому зібран цікавий та корисний матеріал для батьків в роботі з дітьми. Я викладаю свої завдання у рубриці «Пам'ятайко». Там ми вивчаємо вірші за допомогою мнемотехніки, також є підбірка ігор для розвитку пам'яті. Хочу з вами поділитись однією з форм створення такої гри під назвою «Колесо фортуни». Дітям пропонується ігрове поле, на якому 7 карток з зображеними на них квітами. Треба уважно роздивитися та запам'ятати всі-всі квіти. Потім квіти ховаються, і ми починаємо крутити наше колесо. Крутимо колесо, випадає якийсь сектор. Сектор 3, ми згадуємо, яка квітка там ховається. Так, добре, далі так само крутимо колесо, випадає ще якийсь сектор, і ми знову згадуємо, яка там знаходиться квітка. Згадавши та відгадавши всі квіти, ми переходимо до наступного поля, де у нас знаходяться вже фрукти. Так само запам'ятовуємо, вони ховаються, і ми починаємо їх відгадувати. По черзі, який сектор нам випаде.
Аналогічна гра проводиться і на третьому полі, де діти запам'ятовують та відгадують овочі. Наприкінці гри підводимо підсумок. Діти згадують, що було на першому полі, там були квіти, а з квітів отримуємо чудовий букет. Добре, на другому полі були фрукти, з фруктів роблять що? Смачний, корисний вітамінний сік. Так, і на останньому полі у нас були овочі. А яке національне українське блюдо із овочей? І це український борщ. Добре. Аналогічну форму роботи можна використати і на батьківському клубі для того, щоб зацікавити та заохотити батьків до спільної праці з дітьми. Так як не всі батьки особисто знайомі один з одним і з іншими дітьми, в процесі ми будемо знайомитися та виконувати цікаве завдання. Ось, наприклад, перше завдання. Треба привітатися, а не просто привітатися, а привітатися різними мовами. Наступним випадає другий сектор, і це завдання називається «Таємне ім'я». Необхідно сказати, як звуть вашу дитину, не називаючи імені напряму, а всі інші спробують здогадатись, як саме звуть вашу дитину. Наприклад, це моя маленька перемога. Здогадались, мою дочку зовуть Вікторія. Правильно. У третьому завданні ми продовжуємо знайомитися з дітьми. Тож охарактеризуйте одним або двома прикметниками, які починаються на першу літеру імені вашої дитини. Наприклад, у четвертому завданні дізнаємось деякі цікаві факти про батьків. Необхідно показати, не сказати, не назвати, а показати свій знак зодіаку. А всі інші спробують здогадатись. Подивіться, наприклад. Наступним випадає п'яте завдання, і воно має назву «Чарівна долонька». Обведіть долоньку свого малюка та на кожному пальчику напишіть його якості, щоб ми більше про нього дізнались. Під шостим номером рухлива вправа на уважність, яка має назву «Привіт, Макдональдс». Необхідно виконувати рухи, які відповідають назвам страв. Слухайте уважно завдання. Сосиска – руки уперед. Кетчуп – руки над головою. Попкорн – стрибки. Кока-кола – обертання тулуба. Ну що, завдання зрозуміло? Тоді приєднуйтесь до нас.
Продовжуємо крутити наше колесо і випадає сектор 7. І там завдання подарунок. Всі люблять отримувати подарунки, але ж дарувати теж приємно. Давайте кожен з вас подарує всім будь-який подарунок, показуючи за допомогою міміки та жестів, а ми відгадаємо. Подивіться, як це роблять діти. Крутимо далі наше колесо і нам випадає цифра 8. І тут завдання, яке має назву «Співоча Україна». Давайте разом пригадаємо гарні українські пісні, які ми з вами знаємо. І знову наше колесо обертається, і нам випадає сектор 9. І що ми бачимо? Веселий стаканчик, ритмічна вправа, в яку можна грати як одному, так в парах і навіть в колі. Розвиває увагу, відчуття ритму та піднімає настрій. Наша гра добігає кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось наше спілкування. Тому 10-те завдання буде таким – обмінятись позитивними побажаннями на краще. Я усім бажаю кульбабкового настрою, такого ж яскравого, сонячного та легкого.